Чому посол Ізраїлю вимагає, щоб генсек ООН пішов у відставку?
Знаєте, як я казав, світ палає, а ООН стоїть і каже: знаєте що, а давайте жити дружньо. А тому що від ООН немає ніякої користі. А тому що ООН завжди нічого не бачить. Знаєте, війна перед очима, а ми нічого не бачимо, нічого не відбувається. Давайте жити дружно, тому що влюблено. Ну, я вам эту фразу говорю не просто так. А тому що якщо ми не можемо якось по-нормальному, в общем-то, обустроить, сделать рабочий процесс, то нафіг ви вообще існуєте, нафіг ви вообще там що-то робите. А вот і все. Ну, що воно не працює так, як мало би працювати.
Чи справді ЄС не справляється з постачанням боєприпасів ЗСУ?
Як вам тут сказати? Ми, знаєте, ми не справляємося не з самим, може, не самим, давайте так, не самим об'ємом того, що нам треба дати. В нас є, ми можемо дати. Ми не справляємося зі швидкістю реагування, зі швидкістю поставки ми не справляємося. Почему? Тому що дуже муторне діло. Тому що муторне діло, треба з одної структури піти в іншу, з іншої ще в іншу, попідписувати 350 нікому не нужних документів, але воно треба для того, щоб потім що-то кому-то поставити. Тут у нас трошечки не про саму об'єм поставку, скільки про швидкість поставки.
Чи дійсно росіяни намагаються поцілити в Хмельницьку АЕС?
До речі, такий план є. Такий план є. Ну, тут вообще до таких структур воно понятно, ми вже говорили про то, що аж тошно, нагадаю, що такі, в общем, там структури будуть під загрозою. Такий план є, і знаєте, що вони думають, що воно далеко, воно їх не накриє. Поэтому може бути під прицілом дійсно Хмельницька атомна. Дійсно таке в нас є. Один із планів. І це король мечей, знову сигніфікатор, в общем-то, Путіна і його приспішників.
Чи дійсно росіяни активно накопичують далекобійні ракети для масових ударів по енергетичній інфраструктурі?
Ну вот, важливо, я тримаю при собі. Да, это в нас є. І вот вам удари, потому що палка. Да? Потому що палки, вот вам руйнації, потому що достатньо жорстко. А вот пожар. В общем-то, да, ця інформація є і несе під собою прямий правдивий момент.
У це складно повірити. Тепер карти Таро дають відповідь кожному. Команда з України створила першу в світі Таро нейромережу. Дізнайся відповіді на всі питання абсолютно безкоштовно. Завантажуй додаток у свій телефон, посилання в описі. Чи буде позитивною оцінка заявки України на членство в ЄС, яку буде проведено в листопаді?
Значить, що я вам скажу? Що нам скажуть? Буквально цитата. "Ой, ви знаєте, конечно, конечно, ви підходите, конечно, ми вас, ну, і розглянули, і розглядаємо, і будемо розглядати, конечно. Ви підходите, але, як завжди, да? От вам список 250 пунктиків, які ще треба дотягнути. І так ми будемо тягати ці пунктики, люди добрі, дуже-дуже багато рочків. Вот, поэтому нам видадуть ще один листочок, вот, показую, там конверт у жінки, який вона видає, що треба зробити. А вот, нате вам, підтягуйте пунктики. А ми поки цим часом будемо розглядати і наблюдати за вами знову. Снова здорово.
Чи справді українські пілоти в процесі навчання вже поміняли симулятори на справжні F-16?
Ну, це може, є тут такий момент у мене, да, по зірки я можу сказати, але не можу сказати, що це прям у всіх країнах, які навчають, що це може бути в якійсь країні вже, або хто давніше навчається, вже можуть, да, дійсно тренуватися на самих літаках. Ну, в принципі, да, у мене тут содружество, у мене тут сила, у мене тут то, де ми проявляємо свої навики. Поэтому, скоріш за все, да.
Чи справді росіяни використовують найманців з Куби на східній лінії фронту?
Є тут момент дружнього народу, який, в общем-то, виявляє своє бажання, або, в общем-то, там настільки промитий і дійсно в наймах кому платять, для того, щоб воювати. Да, є. Є. Тут колесо фортуни, смерть і робота. Тобто це для них як робота. Це для них як робота. Добровольчі батальйони серії, знаєте, тільки це, опять-таки, коротше, як ЧВКшники, тільки другі.
Про що домовився Зеленський з прем'єром Данії під час нещодавньої розмови?
У Данії щось є то, що нам треба. У Данії є або наближені літаки до F-16, або щось якісь. Це про зброю. Ну, понятно, да? Це про зброю, це про якусь зброю, яку нам вони можуть передати, але або не можуть, або не хочуть передати інші країни. Тобто Данія нам може подсобить в каком-то вопросе, але це таке важке озброєння, це щось важке. Це може бути якісь, наприклад, танки якогось виду, або, наприклад, ті ж літаки якогось виду. Вроде як не F-16, вроде, але щось подібне.
Чи мають відношення українські партизани до масштабної пожежі на ТЕЦ-16 в Москві?
Да. Мають. Це можуть бути як і українські партизани, так і, в принципі, їхні внутрішні, хто за. Но я думаю, що так як я питаю питаннячко саме наших, то да. Вони там брали пряму прекрасну участь.
Чи отримає Україна ракети дальністю 300 кілометрів до кінця року?
Кажуть, що маємо отримати, от тільки, знову ж таки, кількість. Кількість не та і не дуже багато. Але отримати маємо.
Чи будуть на різдвяні свята в Україні масові провокації з боку РФ?
Вони і без свят, звісно, є, але на свята, да. І загострення на свята можуть бути обстріли, але це треба буде ще більш точно дивитися далі. А вот, щоб вони з Новым годом не поздравили, как они это, в общем-то, як вони це називають всегда на праздники. Тут, скоріш за все, да, будуть готуватися якісь провокації. Поки що не бачу чогось такого прям жорстокого, але все може змінятися, тому що там зміняється все, може бути принесена якась ідея. Може бути ще до свят принесена якась ідея, поэтому, в общем-то, має місце бути.
Про що домовилися міністри оборони України та Німеччини під час останніх переговорів?
Щось дуже схоже на ППО. Щось дуже схоже на те, щоб взяти в оренду ППО.
ППО або складові до ППО. Там, не знаю, ракети і так далі. Або складові до ППО. Плюс у нас тут то, що, в общем-то, то, що у нас літає. Знову таки небо, це може бути, повторюю, ПВО, це можуть бути якісь ракети, це можуть бути там складові до ППО, наприклад, або, не думаю, що літаки, може якісь дрони, і то, звісно, навряд. Ну, дрони то навряд, ну, в общем-то, то, що це скоріше на ПВО дуже схоже.
Яким чином викрадені в Україні скіфсько-грецькі цінності опинилися в Іспанії?
Ну, це пряме вивезення, ну, це вивезення, це якось вивезли. Тільки я не розумію, звісно, як можна вивезти, щоб це не було помічено вообще десь якось і не визвало підозру, але це, ну, це пряме вивезення, кража і вивезення. Навіть там, скоріш за все, може, їх намагалися спихнути та продати, бо як то наче і не продажа в моменті продажі, що воно оказалось в Іспанії як вже продане. Там, скоріш за все, хотіли спихнути більше або знайшли клієнта. Якось так.
Чи становить великий ризик для України те, що росіяни нібито суттєво модернізували ракети С-300?
Будь-яка ракета, людоньки добрі, становить загрозу. Будь то вона модернізована, будь то ні. Скоріш за все, модернізували в плані або точності, або напхали туди якось більше взривчатого вещества. Чи стане вона від цього небезпечнішою? Ну, що вам сказати? Да, звісно. Але чи це якось на щось повпливає? Ну, в принципі, ну, не дуже. Просто удари стануть більш точкові. Ну, більш точні. Ну, по суті, все. Поэтому тут як? Воно несе небезпеку, що модернізоване, що не дуже. Просто удари стануть більш скоріш точними.
Чому в Китаї раптово звільнили міністра оборони та чи пов'язано це з нещодавнім візитом до країни Путіна?
Цікаво. Так, перше, це пов'язано з візитом Путіна. Да. Так, а почему и зачем?
Зараз дивну штуку скажу. Під грифом, як я люблю казати, сам не вірю, що то в то, що скажу, але кажу. Людину замінили, я ще один розклад робив на момент того, яке відношення було у попереднього до Росії. Так от, до Росії в нього було відношення дуже хороше і дуже прекрасне. Поміняли людину для того, щоб не було цього відношення, щоб за спиною президента, наприклад, не можна було про щось домовитися. Ну, це наприклад, да? Про щось домовитися і якось співпрацювати. Тобто замінили вообще на іншу людину, погляди якої будуть або більш нейтральні, або більш не в російську сторону. Я вже бачив, звісно, і чув, в общем-то, і бачив, що Китай якимось чином або прокидав Росію трохи, або заканчує з нею всілякі от такі дружні стосунки. Поэтому тут скоріше до цього моменту, щоб не можна було співпрацювати. Типу, нема людини, нема домовленостей. До свидання.
Чи зменшиться активність атак на Херсонщину протягом місяця?
На жаль, ні. Диявол, то, що близько до води, да, міста близькі до води, і король мечей. На жаль, ні.
Чи вдасться захистити Харківщину від постійних обстрілів з боку РФ?
Люденьки, як той, хто живе в Харкові, що я вам хочу сказати? У нас проблема не в тому, що в нас ППО не справляється і так далі. У нас проблема в тому, що стріляють з сусідства, да? Не вспіє ППО збивати ті ракети. Ну хоч ти йому стріляй. Особливо, якщо там С-300, особливо, якщо це якась балістика і так далі. Можна натикати в кожному дворі тих ППО, але ж ефективність від цього не збільшується. Щось, що можуть збивати, да, там дрони, наприклад, да, якщо ми говоримо про ракети, ну, навряд. Вот, поэтому, да, і плюс, знову ж таки, як воно летить, яким принципом воно летить. Знову дрони, да, ракети навряд. Вот, поэтому тут такий момент, 50 на 50, смотря від чого захистити. Повторюю, дрони захистити можна більше, ракети навряд.
Чому РФ проводять перегрупування своїх військ?
Змінилася їхня тактика та змінилося їхнє бачення то і що як треба робити. Тобто вони не досягають цілей на одних напрямках, щупають на других, питаються прощупати слабкі сторони і так далі. Тобто тут змінилася трошки тактика їхнього наступу на якихось для них важливих точках. Отак.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.